Протягом історії свого існування церква в Шумську проходила різні етапи – від заборон проведення богослужінь, утисків, відсутності церковного приміщення та зневаги суспільства до сприятливого часу свободи, можливості збиратися в чудовому домі молитви, вільно говорити про Бога, проводити євангелізації і приходити на зібрання зі своїми сім'ями. Є багато чого, про що можна було б згадати за ці 95 років. Але оскільки на 90-ту річницю ми чули розгорнуту історію нашої церкви, зараз давайте пригадаємо події останніх 5 років. Одним з наймасштабніших проєктів у цей період було будівництво класів недільної школи та гаража, яке розпочалось у 2019 році. З 2021 року і дотепер класи активно використовуються для проведення занять недільної школи. Вони затишні, теплі та обладнані всім необхідним для комфортного навчання і є величезним благословінням для учнів та вчителів. У 2019-му вперше було проведено святкування Дня подяки в Шумську на рівні міста. Дійство проходило на міському стадіоні, де всі бажаючі могли почути Слово Боже, звернути увагу на те, яку незліченну кількість добра подає нам Бог, насолодитися чудовим співом хору та гуртів, а наостанок ще й поласувати смачним пловом. Сім'я – Божий рецепт щастя. Такою була назва ще одного євангелізаційного заходу, який, окрім міста Шумськ, також було проведено у селах Соснівка та Степанівка, ціллю якого було привести людей до розуміння цінності сім'ї. Того ж року з цією метою було проведено ходу «Всі разом за сім'ю». Наступний 2020 рік став роком великих змін та випробувань в житті людей та церкви, адже розпочалась пандемія коронавірусу. Через неможливість збиратися більшою кількістю людей, служіння спочатку проходили у декілька потоків, а пізніше перейшли у формат онлайн-трансляції. Цей час був непростим для церкви, адже у кожного виникали думки, а чи зможемо ми ще коли-небудь зібратися у повному складі? Тоді це було нашою мрією, і, дякуючи Богові, ми зараз тут, всі разом. У 2021 році спочатку на базі готелю, а потім в приміщенні класів проходили тематичні зустрічі під назвою «Жива надія», на яких у невимушеній атмосфері неоцерковлені люди могли почути Слово Боже та ближче познайомитися з церквою та християнами. Ще одним важливим напрямком євангелізаційного служіння є відвідини геріатричного центру в селі Великі Дедеркали, завдяки якому люди похилого віку мають можливість почути проповідь Слова Божого, послухати християнських пісень і просто відчути себе незабутими та потрібними. Звісно, окрім цих, протягом останніх 5 років проходили інші проєкти – одноденні евангелізації в різних селах Шумщини, в яких брали участь хор, музичні гурти та благовісники церкви.
У 2021 році ми також відзначили сторіччя євангельського руху в Україні. Святкування відбувалося в селі Биківці, звідки й почалася історія церкви християн віри Євангельської у нашій країні. 2022 рік став переломним для усіх українців і для нас, зокрема, через початок повномасштабної війни Росії проти України. Усі ми були налякані та розгублені, не розуміючи, що робити, як жити далі. Тому з перших днів війни церква почала збиратися вранці та ввечері для молитви за перемогу та мир в Україні. До слова, започатковані тоді щоденні ранкові молитви тривають і досі. Величезна кількість людей з прифронтових територій та міст, що постійно обстрілювалися, ринула на захід і потребувала місця для ночівлі чи перепочинку перед подальшою дорогою. Тому класи недільної школи були оперативно переобладнані під тимчасове житло, і вже з початку березня туди заселились перші люди. Саме тут, а також в приміщенні готелю, наданому Олександром Гороженецьким, в перші місяці повномасштабного вторгнення знайшли прихисток понад 400 людей. Протягом 5 місяців на обох цих локаціях постійно проживали орієнтовно 70-80 осіб. Всі витрати на проживання у цих двох будинках взяла на себе церква. Також суттєвою підтримкою була допомога братів та сестер, що емігрували до США. У церковній кухні з перших днів війни постійно кипіла робота. Там готувалися обіди для людей, що проживали при церкві чи були в Шумську проїздом. Також сестри та брати займалися приготуванням їжі для подальшої її відправки на фронт. Всі разом ліпили вареники, виготовляли тушківки, ковбасу, паштети, варили каші, пекли печиво. Завдяки нашим братам і сестрам з-за кордону ми отримали гуманітарну допомогу, якою забезпечували внутрішньо переміщених осіб, військових, а згодом і людей на деокупованих територіях. Для потреб Збройних сил України нашою церквою було придбано автобус, а пізніше – квадроцикл для транспортування поранених та полеглих бійців. Брати-служителі нашої церкви особисто мали кілька поїздок для роздачі гуманітарної допомоги цивільному населенню на Херсонщині, Сумщині, Харківщині, Донеччині та в місті Дніпро. Ми постійно долучаємось до продуктових або фінансових зборів для військових та жителів прифронтових територій і вдячні Богові за можливість жити у мирній місцевості і допомагати тим, хто живе під обстрілами та в небезпеці і потребує нашої допомоги. Попри війну та великий відсоток людей, що емігрували, наша церква живе та активно продовжує свою діяльність. За останні роки через святе по вірі водне хрещення до Божої сім'ї приєднались 35 братів та сестер, було створено 16 сімей, народилося 29 діток.
Ми маємо недільну школу, що складається з 5 різних вікових груп та нараховує 65 дітей та 14 вчителів, а також 5 музичних керівників. Усі діти, окрім найменших, співають у дитячому хорі, співом якого усі ми особливо насолоджуємось. Завдяки табірному служінню щороку по кілька десятків дітей мають можливість почути Боже Слово. Таким чином, лише за останні 5 років понад 1100 дітей нашої територіальної громади почули добру вістку про спасіння в Ісусі Христі. Ще одним євангелізаційним проєктом для дітей є щорічне відвідування командою дитячого служіння одного чи кількох закладів освіти з різдвяною постановкою. Це дає можливість нагадати або ж вперше донести дітям істинну суть Різдва. Окрім цього, на базі нашої церкви регулярно відбуваються дитячі та підліткові конференції. Попри те, що, на жаль, багато молодих людей виїхали за кордон, наша молодь нараховує близько 30 осіб. Функціонує молодіжний хор, щотижня відбувається розбір Слова Божого. Молодь активно задіяна практично в усіх напрямках діяльності церкви – в дитячому служінні, таборах, проповідях, відвідинах стареньких, євангелізаціях, якщо потрібно, в допомозі на кухні чи оформленні зали, наприклад, на День подяки. Новостворені молоді сім'ї, об'єднані відділом сімейного служіння, збираються разом для розбору Слова Божого, відвідин хворих та стареньких людей, мають тематичні зустрічі та виклади для сімейних пар та проводять служіння хору молодих сімей. Також ми маємо сестринський відділ, який організовує для жінок заходи, що покликані підтримати і підбадьорити їх в ці непрості часи. Відділом проводяться районні конференції та зустрічі для молодих сестер. Навесні 2023 року цим департаментом було організовано вечерю любові для тих братів та сестер, яким виконалось 70 і більше років. А влітку цього року організовано зустріч поколінь, на якій старші сестри ділилися з молодими досвідом свого служіння, віри та сімейного життя. Величезним благословенням для усіх нас є хор, який щонеділі несе служіння у прославленні Господа піснею та служить своїм чудовим співом на усіх святах, шлюбах, похоронних богослужіннях та в звичайній неділі посвячено звершує свою працю для слави Божої і нашого збудування. Звісно, жодна церква неможлива без проповіді Слова Божого. Тому в нас є багато братів-проповідників, які щонеділі на буднях мають для нас актуальне, збудовуюче і живе слово, через яке ми можемо зростати духовно, більше усвідомлювати, яка велика любов Божа та Його жертва для нас, помічати свої недоліки і з Божою допомогою змінюватися, більше пізнавати Бога і бути Його учнями і послідовниками.
Неможливо не відмітити й те, що усі члени Шумської помісної церкви завжди радо відгукуються та долучаються до усіх необхідних робіт для покращення нашого добробуту. Адже і будівництво приміщення для класів, і нещодавно розпочаті роботи на подвір'ї Дому молитви ми можемо звершувати лише завдяки активній участі і посильній допомозі кожного з нас. Община піклується про те, щоб кожен бажаючий мав можливість бути на богослужіннях. Саме тому щонеділі, вранці і ввечері, містом курсує наш церковний автобус, щоб усі, хто не має власного транспорту, і особливо люди поважного віку, мали можливість бути в єдності з Божою сім'єю. Це лише невеличка частинка нашої з вами історії, і вона свідчить про те, що ми маємо чудову, благословенну церкву, сповна забезпечену Богом усім необхідним. Ми вже пережили чимало змін, випробувань і труднощів, і, напевно, пройдемо ще більше. Але крізь роки, крізь покоління, крізь усі життєві обставини незмінним назавжди залишиться одне – Бог завжди був і буде поруч зі своїми дітьми.